Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Дуже давненько я не показувала своїх китайських шовкових. Вирощую в себе на каналі як породну птицю, так і бройлерів, буває різних кросів. Інкубую також. У вирощуванні в мене ще є дуже багато питань, яких треба вивчити. В утриманні так само дуже багато є запитань, яких треба вивчити. А ось в інкубації я вже трішечки наловчилася. Маю досвід певний, і він досить таки хороший. Тому, якщо вам потрібні якісь рекомендації або ж поради щодо інкубації, а вона у вас виходить не так би, як би вам хотілося, то я в першому коментарі під цим відео прикріплю цілий авторський блок по інкубації в інкубаторах побутових пенопластових. Ось. Інкубую я, звичайно, ще і в великому інкубаторі, це на 500 яєць, але дуже рідко, тому що, ну, до прикладу, зараз в мене проходить інкубація, я замовила 30 яєць, одне розбилось 4 червоне кільце, 25 штук в інкубаторі на 500 яєць інкубувати нерентабельно. Тим більше остання модель мого інкубатора, який в мене є, він надзвичайно чіткий, такий удосконалений, я ним мега задоволена. Дуже мала у мене там робота з ним, не завдає ніяких клопотів, тому поки що так інкубуємо. Виросте в мене бройлер, ось тут Рос 708. Сьогодні неділя, у вівторок будемо зважувати, уже їм 5 тижнів. Покажіться, красотульки, правда? Ну, сьогодні вам не про них буду розповідати. Ще в мене є ось такі красотульки, можливо, хтось завітав вперше. Це курочки породи Фавероль. До речі, в мене теж створений цілий уже збірка відео про цих курочок, про материнське стадо, про ознаки породи, про їхні різні-різні особливості, свого роду родословно також я вам розповідаю. Ось там далеко розділила вже півнів окремо, об'єднала всі сім'ї. Ну, також уже про них я розповідала. Сьогодні нас цікавлять більше ось ці китайські шовкові курочки. <laughs> Вони такі кумедні, я не можу просто з них. Трішечки затрималася робота у нас з курничком, так як ми робили дровітню, бо завалилися там деякі дрова, в общем, треба було перенести, дощі падали і залишати їх ось так на дощі було не гаразд. Ще багато роботи дороблялося. Ну і даних курочок ми ще не відділили звідси.
Ось. Але хто слідкує за моїм каналом, то вони вже у мене з самого інкубаційного яйця. Тут різних 4 виводки. Погляньте, наскільки вони стали <laughs> не такі шугані, як були. Хтось уже може визначити півника курочку. Я, до прикладу, ще не можу. Взагалі не знаю, коли зможу їх визначити, де тут півник, де тут курочка. Усі дуже такі гарненькі, чубатенькі, кожен має чубчик, але не кожен має... Чого ти кусаєшся? Дивіться, що робить. Але не кожен має борідочку. <laughs> Комедія, я вам кажу. Одні кусаються, одні не кусаються, одні дуже такі ось ручні, даються погладитися, одні дуже такі ярі. Уф, комедія. Я вам кажу, не кури, а чудо в пуху. Це вже навіть не чудо в пір'ї, а чудо в пуху. Одна є голошийка, ось там далеко. Багато хто не розуміє красоти голошийки. Та нащо ви мене кусаєте? Нащо ви мене кусаєте? Я ж вам їсточки даю, питочки даю. Я вам кажу, що нічого не кажу з цими красунями. Не знаю, пущу їх на землю вже зовсім скоро, дороблю курничок. Вже будемо бачити, чи будуть вони там теж мене ось так кусяти, чи не будуть вони мене кусяти. Будуть мене кусяти, чи не будуть? Мені здається, що тут дуже багато півників, тому що півники дуже агресивні. Ну, якщо зважити на те, який в мене був півник, так? Ну ось, і <laughs> точно такі самі ці. Тут кліточка метр на метр. Подивіться, скільки вони вже зайняли простору. Їм, звичайно, тут надзвичайно тісно. Їм хочеться трошечки більше, щоб було у них місця, щоб <laughs> вони вже могли свої крильця розправити. Хоча пухові курочки, вони ж не літучі. Ось. Ну, побачимо. Думаю, що вам теж хотілося вже на них глянути, то показую все різне, різне, різне. Будемо формувати сімейку. Думала, що де маю дівати півників, але вже стільки є замовлень на цих півників. Не тушкою, не переживайте. А саме півниками такими, що хочуть забрати до себе, до своїх курочок. Тому сподіваюся, що така краса зможе переїхати. О, бачите, що роблять? А? Бокс, бокс. <laughs> Я ввімкнула ліхтарик, і вони вже такі більш бойові. А так тут світло приглушене, тому що будуть довбатися, будуть, дуже тісно їм тут, надзвичайно тісне. Уже стала клітка, бачу це. З понеділка Бог поможе, дасть сили та здоров'я, вирішимо і це питання в обов'язковому порядку, тому що через пару днів, сьогодні вже 16-та доба інкубації бройлера, і він має приїжджати у цей брудер. Тут червона лампа, все утеплено, тому, відповідно, треба буде ще встигнути помити, все продезінфікувати. Їдять ці курочки стартовий комбікорм для кур-несушок. Не брала я для них, для бройлерів, але і зерносуміш також ще їм не давала. Поки що даю комбікорм. Даю нормовано, не даю в великій кількості бункерні кормушки, годівнички не можу засипати, тому що вони страшенні капарюги. Подивіться, яка красота! Ай-яй-яй! Де ти сховалася? О, та не кусайте мене. Подивіться, яка красива. Та не плач, Господи Боже. Не дотроги ви. Добре, що мене кусаєте і все норм. А як я вас уже потрогала, то це вже капець повний, да? Напорошили тут. Комедія, я вам кажу, що нічого не кажу. То вас трогати не можна, так? А ви мене кусати можете. Ой, хулігани які. Вперше тримаю пухових курочок. До цього часу в мене їх не було. Дуже багато хто казав, що тримає такі красиві, такі милі, такі неповторні. Я не розуміла цієї краси, допоки не побачила їх на зеленій травичці з квочку з курчатками. І тоді до мене дійшло, що це надзвичайно фантастичне буде матуська з них. Кажуть, що вони дуже гарні квочки, тому будемо дивитися, будемо перевіряти. Та й такі тут справи. Не знаю. Скільки в мене тут півників, скільки курочок. Якщо хтось має досвід і може мені порахувати, подивитися, підсказати, то буду вам тільки вдячна. Тому що я тут не знаю навіть, коли зможу дізнатися, де тут півник, де тут курочка. Вже коли, напевно, почнуть нестися. <laughs> Чи коли, не знаю.
І такі то справи. О, це така просто фантастична. Ну, куди ти тікаєш? Куди? Подивіться, яка гарнюня. Не знаю, можливо, комусь і бракує борідок у курочок, якщо їх немає. Ну, мені не бракує, вони взагалі дуже красиві. Що з борідками, що без борідок. Ось це курочки, які вивелися у вересні. Бачите? Тобто інкубаційний сезон може тривати круглорічно. Це не залежить від того, яка пора року на дворі. А це залежить більше від того, чи є умови для того, щоб їх можна було виростити. Що ж, курничок будується, майже-майже добудований, майже утеплений. Він буде у нас такий досить тепленький, для того, щоб ці курчатка змогли виростити до весни. Ну і не тільки ці, там будуть і індики інкубуватися і вирощуватися, як тільки розпочнеться сезон. Тому такі то справи. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, тому що тут є багато моментів, яких можна взяти за приклад, а ще більше моментів, яких не варто робити, і взяти за приклад, що так робити не можна. Ну, і так є, і так є. Тому всім дякую, хто є в мене в друзях, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Як то кажуть, давайте дружити з сім'ями та каналами. Зараз я заберу ліхтарика, та й вони не будуть так битися. Ну, комедія, ну що за войня така? Ну от, напевно, півники. Курочки так не б'ються. Come on, everybody. Ти чо припух? Дивись, який хуліган. Мене покусав, пішов, що всіх своїх товаришів покусав. І задоволений собі ходить тут. І газда. А? Ти газда? Хто тут газда? Ну, в общем, дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам. Всім нам миру, здоров'я, душевного спокою. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Для цього вам, звичайно, що міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!